Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо знову збирати огірочки і готувати огіркову ікру, або ще називають лечо. От зараз ми будемо назбирувати. Ще огірки маємо. От тут де вже одикаво, який файний є, великий. Тут може бути і перерослі, і, і всякі такі, які є, можуть, можуть до, не, до нього підходити. Огірочки треба буде намочити, і, аби мати, і будемо готувати. Ось який, <laughs> який цікавий огірок. Ще один є. Ось такі назбираємо і будемо готувати. Готуємо огіркову ікру. Для цього от нам потрібно огірки. Вони можуть бути такі і більші, і менші, які є. Отакі во. Ми будемо їх підготовлювати. Огірки, морква, цибулі, помідори і перець. Я, е, дівчата і хлопці, я вам все під відео в описі я все напишу, скільки що, і так само в відео розказую, скільки що потрібно. От, так що е, спочатку ми все підготуємо. Будемо готувати огірки. Отако обріжемо ці спочатку оце, почистимо їх. Ось так. Огірків тут у мене є нечищених три кілограми. А я коли почищу, десь два і пів, певне, буде. Може, трошки більше. От. Я все почищу, усі овочі я підготую. От, і тоді будемо, я вам розкажу, що як я готую по порядку. І ріжемо на отакі невеликі кубики. Їх можна, звичайно, і потерти, але я хочу, аби були такі, такі буду різати на невеликі кубики. Ось так. На дрібні.
Ось такі дрібні кубики. Ось такі дрібні кубики. Якщо є отакі великі серединки зерна, їх можна, якщо великі перерослі такі огірки, їх просто повибирайте лишку чи чим, повибирайте, аби вам не були зернята. Нарізали ми вже одика огірочків. Всі огірочки порізали. Тепер до цих огірочків додаємо ми столову лишку солі. Таку неповну, рівну таку, аби трошки посолити, аби вони пустили більше сік. І розмішуємо. Ось так. Так, най постоїть трошки. Будемо нарізати дрібно перець. Теж на такі кубики. Перець, звичайно, можна взяти і червоний, але в мене такий. То, то буде краще, як буде червоний. Так, вже і перчик ми порізали. О, підготовили. Тепер будемо готувати цибулю. Так само. Цибульку вже також ми порізали на кубики. Будемо натирати моркву на крупній терці. Моркву ми також вже дотерли одву. Морква вже не стоїть. Будемо нарізати помідори. Помідори можна пробити блендером так само, але будемо нарізати їх. Такий в мене такий крупний, сочний, соковитий. На розігріту сковорідку вливаємо, отак треба двісті мілілітрів олії, вливаємо поки трошки, всипаємо цибулю.
Ми трошки отак присолимо. І мішаємо, і ту, е, смажимо до, до золотистого, золотистої скоринки такої. Щоб зм'якла добре цибуля. Так, то ще вливаємо трошки олії. Помідорів тут у мене є, то всього у мене є тут по, по п'ятсот, по п'ятсот грам. Ну, моркви п'ятсот сорок і цибулі п'ятсот сорок, а мо, е, цього помідора, перцю по п'ятсот. Два помідори я такі більші. От. Ви можете все блендернути, а я просто так. Як хочете, аби шкірки не було, можете пропустити через м'ясорубку, або соковижималку, або зблендерити, і буде добре. А я байка, мені най буде ш-, е, з тим шкірочкою. То не страшно. Коли цибуля зменшилася в об'ємі, от така стала гей золотиста, е, до неї додаємо тепер моркву. І так само будемо до зм'якшення смажити. Ще додамо трохи олії. Коли морква наша вже теж зменшилася в об'ємі, в об'ємі і стала така м'ягенька, вже стушилася, ми будемо додавати тепер оцей нарізаний болгарський перець. Овочі десь тушимо кожні по, по п'ять хвилин. Десь п'ять хвилин цибульку тушили, відтак п'ять хвилин ще е, тушили моркву. І так само будемо ще з п'ять хвилин тушити тепер з оцим болгарським перцем. Так само ще додаємо тепер теж трошки олії. Отак помішуємо і так само, аби перець зм'як. Перець у нас вже теж зм'як, став м'якенький, такий, видите, м'ягенький, такий розтискається у руці. І між пальцями, і тепер ми беремо, отак, відсип, відступаємо отако Ось так. І будемо давати томатну пасту. Дивіться, яка томатна паста. Я дуже вам рекомендую готува-, приготувати собі отакої томатної пасти. Я вам дам посилання на неї, як я готувала. І ніколи не будете вже йти в магазин брати томатну пасту. Але будете собі це користуватися. Даємо сюди шість ложок томатної пасти. Два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ложок, аби вона пересмажилася. Бо то добре, аби паста пересмажувалася. Ось так пересмажимо її файно, помішуючи. Цю томатну пасту я ще маю з минулогорічну, минулорічну, з того року. Я роблю багато собі, я ніколи в магазин за пасту не йду. Так, тепер це переміщуємо файно. Вона вже пересмажилась і переміщуємо файно разом. Ви можете і в каструлі з товстим дном смажити це все. Або якусь мати, або окремо все смажити, а відтак е, з'єднувати. У мене така велика сковорідка, що я собі користуюся нею. О. Він вже такий, який файний робиться колір. Так. Тепер додаємо сюди помідори ті, що ми нарізали. І знову їх оце тепер ще тушимо з помідорами десять хвилин. десять хвилин пройшло. І дивіться, яка в нас зробила ця засмажка. Вже яка протушилась. І тепер отут огірки пустили, дивіться, скільки соку. І ми ці огірки тепер будемо брати і через сито отако просто пускати через сито, аби відтак менше можна було випарювати рідини. І висипаємо тепер сюди.
Так само всі, всі огірки. Це можна навіть отак трошки притиснути. Ось так. Легенько перемішуємо тепер і будемо ще тушити тридцять хвилин. Це все легенько так перемішуємо. Додаємо дві, дві лижки соли, але то ми давали одну лижку, що тоді давали, і до е, цибулі давали, і до огірків. Ми дамо повну одну. Якщо буде треба, то відтак ще, ще чуть-чуть можу. Отако. Повну одну солі. Сіль кам'яна така. І даємо сюди три ложки цукру. Раз, два, три. І перемішуємо. Ще додаємо сюди чилі, такого перцю, або такого гострого даємо таких перчин. О, я дам пів, пів чайної лижечки я дам. А там буду пробувати. І дам ще, я люблю паприку е, таку копчену. До всього давати я дам теж пів чайної лижечки. О. Це все перемішуємо. І найтушиться. Пройшло тридцять хвилин. Наша ікра вже протушилася добре. І ми даємо оде три зубки чеснику. Ви можете дати більше. Я просто це можу дати і цілу головку. Я просто дуже острого не хочу. І я даю лише три зубчика чеснику. Ви можете дати і десять зубчиків. Це вже ви собі пробуєте на свій смак, яке, що, яке вам до вподоби. І тоді даєте кільки. Даємо тепер оцту. Так само на свій смак. Я даю дві лижки поки. Я буду видіти кільки. Поки даю дві.
дев'ятипроцентний оцет. І це розмішуємо. Все. І ще тепер після цього ще тушкуємо п'ять хвилин. Така в нас вийшла ікра. На даному етапі вже ікра готова. Можна її розложити в банки і просто закрутити і поставити під рушник. Я зато хотіла, аби то були отакі кусочки. А, а ще можна її зблендерити. Зблендерити її можна і будете мати таку, як кабачкову ікру. А я не хочу, я хочу, аби то були такі кусочки, я за того різала такі кусочки, бо то можу все перепустити через м'ясорубку з великим очком і мож так. А я хотіла, аби вона мала такі кусочки. Ось такі кусочки. Дивіться, яка вона вже буде. Розложимо у стерилізовані банки. Я в духовці стерилізую все банки. Ось так во. Це, це можна назвати ще, якщо зблендерити, то буде ікра, а якщо отако, можна назвати огіркове лечо. Як би ви не назвали, все одно буде смачно. Для впевненості я ще його возьму і ці банки простерилізую. З хвилин п'ять-десять простерилізую. О. Ось так. Наложимо в баночки і буде нам зимов смачна закусочка. З моменту закипання десять хвилин. Пройшло десять хвилин і ми будемо е, закручувати. Ось так ми будемо закручувати. Ось такої чудової ікри вийшло у нас шість баночок. Дивіться, яка вона чудова, яка, яка гарна. Це може бути як лечо, я вам кажу, така закусочка на зиму буде, буде чудова. От, тепер я ще їх возьму і накрию отако. Оце обкрию і най собі до остивання е, стоїть. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, готуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!